Вітаю! Злободенним сьогодні на Буковині є довибори до обласної ради. Як відомо, два депутати обласної ради стали тепер народними депутатами. У Кіцманському районі Олександр Фещук і у Чернівцях Максим Бурбак. І ці округи будуть мати довибори третього лютого. Партії е, політичні зараз висунули своїх кандидатів і на один, і на другий округ. Мені найбільше пощастило, напевно, серед всіх висуванців до обласної ради від Чернівців. Таку честь мені надала Українська Національна Асамблея. Честь і гордість є в тому, що саме така партія надала мені, делегувала мені право представляти громаду Чернівців у обласній раді, тому що це партія, яку очолює син легендарного командира УПА Юрій Шухевич. Допомагали мені і допомагають хлопці і дівчата з бойового загону УНА УНСО. Це юнаки і юнки, які готові заради України, заради нації віддати все. І своє здоров'я, свої знання, здібності, працю і навіть життя. І все це безкорисливо. Вони по-щирому і по-справжньому люблять Україну. Це є справжні патріоти України. Також чимало демократичних і ліберальних партій висунули своїх кандидатів. І, що прикро, саме з демократичного табору дуже багато йде кандидатів саме на один і на другий округ. Партія регіонів висунула тільки одного кандидата і на одному окрузі, і на другому. Правда, деяких сателітів своїх трохи висуває, для того, щоб е, трохи людей е, дезорієнтувати. Сьогодні у Чернівцях е, від партії регіонів висувається ректор Буковинського медичного університету е, Тарас Бойчук. А від демократичних сил і Малярчук, і Довганич, і Філіпчук. Тому е, дуже прикро, що ми знову наступаємо на одні й ті ж самі граблі. Ми вже говорили не раз, і приклади нам пояснювали, що тільки у єдності ми можемо перемогти і партію регіонів, і можемо перемогти тих, хто не до України ставиться зневажливо, не любить Україну і використовує Україну тільки для своїх корисливих цілей. Ми бачили на виборах до Верховної Ради, коли об'єдналася опозиція, вона змогла перемогти. Особливо там, де вона правдиво об'єдналася. Там, де неправдиве було об'єднання, і тушки використали ідею об'єднання на свою користь, отам і, і зразу і поразка. Ми ж пам'ятаємо сина і батька Табалових у Верховній Раді, які стали відразу тушками, а нібито висувалися від об'єднаної опозиції. Тому треба е, дуже ретельно зараз підбирати кандидата на, на того, хто має перемогти на одному і на другому окрузі. Від демократичних, ліберальних сил, від тих сил, які вважають себе е, силами, які по-справжньому, а не е, борються з партією регіонів, а не домовляються десь закулісно про якісь свої преференції, кому на базарі, кому на своєму бізнесі і так далі. Тому, е, маючи гордість велику за те, щоб мене висунула е, українська патріотична сила політична, е, підтримка українських молодих патріотів, я маю і велику відповідальність перед ними і перед Україною. Е, поговоривши з кожним висуванцем від демократичних, ліберальних сил, переконавши їх у тому, що тільки один кандидат може перемогти висуванця партії регіонів, я побачив, що слова не знайшли ґрунту. Тому вирішив прикладом показати, що тільки єдиний кандидат може перемогти партію регіонів і висуванця від партії регіонів. Я вирішив не реєструватися кандидатом у депутати обласної ради. Любіть Україну!